Лас-Вегас. Він любить нічне життя, веселощі й розваги до ранку, казино, яскраві вистави, шоу, концерти. Лас-Вегас – це грандіозне місто, яке з'явилося посеред пустелі. Як таке могло статися? Спробуємо розібратися у цьому відео. Світ з родзинкою. Розпочнемо з того, як же нас занесло до Лас-Вегасу. Це була наша перша подорож до США, а саме до Каліфорнії. Ми планували відпустку в Лос-Анджелесі. Але якось так у нас завжди виходить, що ми не можемо всидіти на одному місці. Нас постійно кличе дух авантюризму, спрага нових пригод. На цей раз нашою авантюрою була поїздка до легендарного Великого каньйону, про який ми розповідали в окремому відео. Оскільки від Лос-Анджелеса до каньйону не близька дорога, близько 650 кілометрів або 6 годин їзди, ми думали над місцем, де ж варто зупинитися на ніч, приблизно на півдороги до каньйону. Лас-Вегас просто ідеально вписувався в наш маршрут. Він був якраз по дорозі. До того ж із цим містом найкраще знайомитися пізно ввечері, коли спалахають вогні грандіозних готелів казино. У Лас-Вегасі є міжнародний аеропорт, куди можна прилетіти. Ми ж вирушили туди орендованим автомобілем. Дорога від Лос-Анджелеса до Лас-Вегаса мальовнича, подекуди гірська. Ми стежили за тим, як по мірі віддаленості від Лос-Анджелеса змінювався ландшафт від зелених пагорбів до пустельних долин. Один із символів цієї місцевості – дивовижні дерева Джошуа, Joshua Tree, схоже щось на середнє між кактусом та хвойним деревом. Таке ім'я дерево Джошуа отримало від мормонів, послідовників релігійної течії. Побачивши силует дерева, вирішили, що воно схоже на Ісуса Навина, який молиться, англійською Джошуа. Ботаніки відносять дерево Джошуа до сімейства пальмової юки. Дерева Джошуа ростуть у штаті Каліфорнія, на півдні Невади та заході Аризони. Багато таких дерев ми також бачили на під'їзді до Великого каньйону. Серед пустелі Мохаве дорогою в Лас-Вегас можна побачити величезну сонячну електростанцію Айвонпа. Як тільки вона була побудована, то стала найбільшою сонячною електростанцією у світі. Особливість її полягає в тому, що вона може постачати енергію і вночі. Величезна кількість дзеркал спрямовують сонячні промені на 160-метрову вежу з сольовим концентратом, яка акумулює енергію у вигляді тепла. Це перша сонячна електростанція з такою технологією. Зараз вона є туристичною пам'яткою штату Невада. Їхати на автомобілі швидкісним хайвеєм серед мінливих пейзажів під музику кантрі місцевого радіо – справжня насолода.
Якщо чесно, у нас не було жодних очікувань щодо Лас-Вегасу. У нас склався щодо нього певний стереотип з численних голлівудських фільмів, і нам здавалося, що він занадто штучний та неорганічний. Але все ж таки було дуже цікаво дізнатися, який же Лас-Вегас насправді. Ну як так серед пустелі виросло таке величезне місто, яке до того ж входить до числа найвідоміших міст Америки? Найчастіше, коли запитують, які міста Америки ти знаєш, Лас-Вегас буде серед перших поряд з Нью-Йорком, Вашингтоном, Майамі, Сан-Франциско та Лос-Анджелесом. Як Лас-Вегасу вдалося досягти таких масштабів? У чому секрет його успіху? У 1829 році торговий караван прямував до Лос-Анджелеса з Техасу іспанською стежкою і збився з шляху. Під спекотним сонцем стомлені люди розбили табір. Кілька добровольців вирушили на пошуки джерела води. Серед них був мексиканець Рафаель Рівера. Йому пощастило знайти серед пустелі рятівний оазис артезіанської води, і цю місцевість, а згодом і місто, назвали Лас-Вегас, що в перекладі з іспанської означає «родючі долини». Доля Лас-Вегаса круто змінилася 19 травня 1931 року. Цього дня на території штату Невада були дозволені азартні ігри. Це стало точкою відліку процвітання Лас-Вегаса. Цікаво, що у 1950-ті роки Лас-Вегас також став залучати туристів дуже незвичайним видовищем. Лише за 100 кілометрів на північ від міста, на території Невадського ядерного полігону, на околицях Меркурі, проводилися випробування ядерної зброї. Ядерні гриби від вибухів можна було спостерігати з готелів у центрі Лас-Вегаса. Лас-Вегас – це місто на заході США в штаті Невада, розташоване в центральній частині пустелі Мохаве. Цікаво, що незважаючи на те, що Лас-Вегас є найвідомішим містом у штаті Невада, це не адміністративний центр штату. Адміністративний центр штату Невада – Карсон-Сіті. У Лас-Вегасі проживає понад півмільйона жителів, які здебільшого задіяні у сфері туризму.
Тут за один день можна побачити найвідоміші світові пам'ятки – Статую Свободи, Єгипетські піраміди, Ейфелеву вежу з тріумфальною аркою, хмарочоси Нью-Йорка, парк розваг Діснейленд, Римський колізей, фонтан Треві. Можна зробити фото навпроти Венеціанської вежі і пройтися Голлівудською алеєю слави Лос-Анджелеса. Лас-Вегас є одним з найбільших світових центрів розваг та грального бізнесу. Серце Лас-Вегаса – численні знамениті готелі казино, які зосереджені на головній вулиці бульвар лас-вегас. Практично кожен готель казино – це окрема яскрава пам'ятка і заслуговує уваги. Серед найвідоміших готелів казино MGM Grand, Bellagio Casino Hotel, Encore Casino Hotel, Wynn Las Vegas Casino, Palazzo Resort Casino, Flamingo, Mirage. Ейфелеву вежу з тріумфальною аркою, пройтися Голлівудською алеєю слави Лос-Анджелеса. Можна зробити фото навпроти Венеціанської вежі. Побувати в Лас-Вегасі і не спробувати пограти в казино можна рахувати, що не побував тут. Тому насамперед ми вирушили до готелю казино MGM Grand. У казино є різні види азартних ігор. До азартних ігор відноситься все, що хоч якимось чином пов'язано з можливістю виграшу. Ігрові автомати, рулетки, ставки на спорт. Грати можна розпочинати лише з 21 року. Було дуже цікаво дізнатися, як все відбувається насправді. Щойно ми зайшли до зали казино, нас направили до каси, де готівку обміняли на ваучери, з якими ми й почали наше знайомство зі світом азартних ігор. Коли ми вигравали, то були неймовірно раді цьому, яким би не був наш виграш. Це була справжня ейфорія. Хотілося продовжувати далі, але в азартних іграх дуже важливо пам'ятати про відчуття міри і розуміти, коли варто зупинитися.
У світі азартних ігор є кілька хитрощів, які роблять все можливе для того, щоб гості відчували себе максимально комфортно і не захотіли покидати приміщення. У казино створюється специфічна атмосфера, приглушене освітлення, ніде немає вікон та годинників. Тут абсолютно втрачається відчуття часу. Лас-Вегас вражає не лише яскравими готелями казино, а й незвичайними ресторанами. Rainforest cafe – відома тематична мережа ресторанів з інтер'єром тропічного лісу, навколо рослини, фігури тропічних тварин та птахів, казкова атмосфера. Rainforest cafe також можна відвідати в багатьох містах Америки – Лондоні, Парижі, Токіо та Дубаї. Легендарний ресторан Bubba Gump, створений за мотивами фільму «Форест Гамп». Про мережу цих ресторанів ми згадували у відео про Лос-Анджелес. Захоплююче місце. Шоу фонтанів біля готелю Bellagio – вистава, яка заслуговує на особливу увагу і щовечора є магнітом для всіх гостей міста. Розклад шоу може змінюватись, тому радимо попередньо перевіряти на офіційному сайті.
Oh wow. That is so cool.
Ще одне місце магніт для гостей міста – концертний зал, де зірки світового масштабу проводять феєричні шоу. Лас-Вегас – це місто свято, місто, яке ніколи не спить. Вночі це місто наче оживає, довкола мерехтять яскраві вогні неонової підсвітки, готелів казино та ресторанів. Поділіться цим відео, ставте лайк, якщо воно вам сподобалось, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. Світ з родзинкою! Давайте досліджувати світ разом!